Привіт, друзі! Сьогодні на моєму каналі буде досить таки нетипове відео. А чому нетипове? Тому що сьогодні не буде якоїсь однієї стандартної теми, яку я вам розповідаю на протязі усього ролика, а в кінці запитую стосовно цього вашу думку. Дивіться, сьогодні в мене така досить незвичайна, я б сказала, комфортна домашня обстановка, і мені б хотілося з вами просто потеревенити. Ну от уявіть, що я не сексолог, я просто ваша подружка, з якою ви зустрілися на келих просеко, і вам хочеться поговорити по душам про всі ті речі, які вас бентежать. А дівчата добре знають, що всі розмови завжди зводяться до сексу. Ну, майже завжди. Так от, сьогодні хочеться з вами поговорити взагалі, а що ви знаєте про секс? Яким сексом ви займаєтесь? Для чого ви займаєтеся сексом? І чи влаштовує ваше сексуальне життя вас? Ви на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І поки ти перевіряєш підписку на мій канал, я нагадую тобі натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити всі топові випуски на моєму каналі. Адже тут я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Любі дівчата, що ви взагалі знаєте про секс? Що таке секс для вас? Тому що для мене секс – це не про процес. Секс – це про емоцію, це про тілесність, це про контакт, це про довіру. І це про, знаєте, якусь таку повну взаємодію, релакс. Тобто я не хочу займатися сексом, де мені потрібно про щось думати. Я не хочу займатися сексом, де мені потрібно кимось бути. Я не хочу займатися сексом, де від мене чогось очікують і вимагають. А що для вас таке секс? Чому створили культ чоловічого оргазму? Ну, дійсно, чому про жіночий оргазм, про жіноче задоволення почали говорити відносно недавно? Ми почали читати в журналах якісь статті, почали створювати якісь курси, марафони про те, як задовольнити жінку. Але згадайте, будь ласка, початок 2000-х і навіть ще раніше. Чи хтось взагалі говорив про те, що жінка в ліжку має отримувати задоволення? Дивно, правда? І нам здається, що так ніби було завжди. Але справді, чому всі постійно говорили про чоловічий оргазм? І навіть я пам'ятаю, як в шкільні роки в журналах «Космополітен», «Наталі», якісь йшли передачі по телебаченню, де розповідали, що жінка має задовольняти чоловіка, що вона має робити абсолютно все, щоб чоловік отримав оргазм, був щасливий, задоволений, бо інакше він піде до іншої, інакше він не буде заробляти гроші, інакше він не буде вас поважати, любити, т.д. і т.п. Або ще масу якихось інших причин під егідою «жінка повинна». І от в якийсь момент в медіапросторі просто утворився бум на культ чоловічого оргазму, задоволення і будь-чого, що пов'язано з тим, що жінка мусить обслуговувати чоловіка. Згадайте всі реклами, рекламні банери, де жінку висвітлювали в якості якоїсь такої сексуальної підкорювальниці, де завжди реклами світили грудьми, принадами жіночими, фігурами. І це все ніби притягувало уяву глядача. Але чому так відбулося? І ви зараз, напевно, підбираєте масу варіантів відповідей на це питання, але насправді воно настільки банальне і просте, і коріння, і відповідь на це питання родом ще з доісторичних часів. Люди на початку самому займалися сексом з однією метою – продовжити потомство. І про оргазм і задоволення вони взагалі нічого не знали. Тобто єдина мета вставляти член у вагіну була одна – щоб чоловік еякулював і народилися діти. Так от, чому утворився культ чоловічого оргазму? Тому що не безпосередньо від цього оргазму і залежало продовження роду. Тому що якщо чоловік не закінчує, тобто не відчуває оргазм, він не здатен опліднити жінку і зробити так, щоб вона виносила дитину. А тепер повернемось до попереднього. Якщо жінка отримує оргазм чи не отримує оргазм, це ніяк абсолютно не впливає на її спроможність вагітніти. Саме тому ніхто навіть і не питав, а чи потрібен той оргазм жінці, чи відчуває вона насолоду під час сексуального контакту. Тому що цикл був на чоловічій еякуляції. І чим частіше і краще чоловік завершував, тим кращим, могутнішим, сильнішим, більш мужнім він відчував себе в суспільстві. Ось така ніби банальна історія, але, на жаль, вона тягнеться і по ці пори, і нас зараз наразі 2024 рік на вулиці, маса інформації, доступу, можливостей, але ми всі ще чомусь інколи застряємо в цій позиції, що ніби чоловічий оргазм важливіший за жіночий. Повернемось ще до мого питання, для чого я займаюся сексом? Безпосередньо я займаюся сексом задля однієї мети, дівчат. Вона одна і єдина, і я вас прошу її запам'ятати, бо я буду повторювати це щоразу при нагоді в будь-яких своїх відео. Сексом ми займаємось для задоволення. І нічого іншого в сексі бути не повинно. Тобто, а як саме вже ви будете отримувати це задоволення, абсолютно нікого не стосується. Головне, щоб ви знали про себе, про своє тіло все, щоб отримати задоволення, насолоджуватись, кайфувати, бути в моменті, щоб з вашим партнером ви відчували себе на сьомому небі не від того, що він вас хоче, а від того, що ви хочете самі себе. Так, а для чого сексом займаєтесь ви? І зараз ви мені теж скажете, ну ладно, ну ми задля задоволення займаємося сексом. Дівчат, але я точно знаю, що більшість жінок, які приходять до мене в кабінет і коли їм задають це питання, мають зовсім інші відповіді. Хтось займається сексом з почуттям провини і обов'язку, хтось займається сексом задля маніпуляції, хтось займається сексом задля шантажу чи власної вигоди, хтось займається сексом, тому що так треба, хтось займається сексом, щоб не втратити партнера, хтось займається просто безпорядним сексом, тому що у нього є свої мотиви помсти, чи він не поважає чоловіків і вважає, що чим більше буде сексуальних партнерів, тим вище буде його лібідо чи якась сексуальна активність. Тобто мотиви різні, суть одна. Ми себе не поважаємо і продаємо своє тіло просто бо нам Здається, що воно не цінне, що воно не важливо, що воно нічого не відчуває. І в мене питання, а для чого ви йдете в сексуальний контакт? Для чого ви себе гвалтуєте? Адже ми всі так виступаємо проти насильства, проти аб'юзу, проти образ, але чогось ніхто не говорить, що людина і сама прекрасно справляється з тим, щоб себе аб'юзити, гвалтувати, шантажувати, маніпулювати, карати. І повірте, ми з цим справляємося на мільярд відсотків. Нам навіть постороння допомога не потрібна. Тому, дівчата, любі, якщо ви подивились це відео і вам хоч на долючку секундочки здалося, що я говорю саме про вас, поговоріть з собою, проведіть з собою внутрішній діалог. Яка ви жінка? Що таке ваша сексуальність? Для чого ви займаєтеся сексом? Який цей секс? І взагалі, чи любите ви той секс, який маєте наразі в житті? Ну а я бажаю кожній з вас, щоб кожен ваш сексуальний контакт завершувався лише одним – отриманням задоволення. А для того, щоб навчитись отримати задоволення або дізнатися більше про своє тіло, комунікацію з партнером, зрозуміти, як розкрити свою сексуальність, я запрошую тебе на свій авторський марафон «Я хочу себе». Посиланням на марафон я залишу під цим відео, або ж пиши мені в коментарях слово «марафон», і я надішлю тобі усі подробиці. До зустрічі в наступних відео. Па-па!